Слава Збройним силам України! Вас вітає інформаційний вісник «Снайпер». Росія готується до чергового наступу на Україну якраз до річниці повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року. Таке припущення французькому телеканалу BFM TV висловив міністр оборони Олексій Резніков. На його думку, наймовірнішими напрямки атаки будуть Донбас та Південь. До повторного наступу на Україну РФ мобілізувала понад 300 тисяч військових. Про таку кількість було офіційно заявлено в Кремлі. Про це говорив генсек НАТО Столтенберг, а також секретар РНБО Данілов. Подібні думки прозвучали від експертів Американського інституту вивчення війни. Наразі росіяни посилюють військову підготовку на Донбасі. Секретар НАТО Єнс Столтенберг зазначив, що немає ніяких ознак того, що Росія готується до мирних переговорів. Вона підтримує тісні зв'язки з Іраном та Північною Кореєю. Тож Путін не збирається виводити свої війська з України, а навпаки планує повторний масштабний наступ з кількох напрямків з метою оточення України. Зокрема, на думку Столтенберга, війська можуть посунути з Білорусі на північну частину України, щоб повторно атакувати Київ. Путін сповнений ненависті до України і хоче показати своєму народові, що він довгостроковий гравець. Олексій Резніков сказав, що росіяни можуть розпочати наступ із півдня і закликав партнерів НАТО передати більше зброї, зокрема далекобійної. На цьому все. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Щоб бути в курсі найактуальніших новин, натискайте на дзвіночок. Слава нашим героям! Все буде Україна!